Привіт, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І сьогодні ми продовжуємо мандрівку найдовшою набережною Європи. Нагадаю, що її довжина понад 23 кілометри. І в першій частині нашої подорожі ми вже пройшли чималий шлях. Від диких діївських плавнів до легендарного фонтану «Білий лебідь». Але це тільки частина шляху. Попереду ще багато унікальних місць, кожне з яких має свою атмосферу, історію та настрій. Тож, якщо ви пропустили перший сюжет, обов'язково перегляньте його для того, щоб побачити початок цієї подорожі. А сьогодні ми рушаємо далі. І на нас чекає куля бажань, парк Шевченка і оглядовий майданчик, Монастирський острів, водоспад Поріг Ревучий, затишні сквери, коси на набережній Перемоги та яхт-клуб «Січ». Тож не зволікаємо і гайда досліджувати Дніпровську набережну разом. І зараз ми знаходимось біля однієї з найвпізнаваніших та загадкових точок Дніпровської набережної – Куля бажань. Цей арт-об'єкт був встановлений у самому серці Дніпра на фестивальному причалі у 2005-2006 роках. І він став своєрідним символом сучасного міста. Це велика зелена скляна куля вагою близько 2 тонн, встановлена на кам'яній піраміді з широкими сходами, а задумували її як символ нашої планети. За легендою, якщо загадати бажання біля кулі, воно обов'язково здійсниться. Місцеві мешканці вірять, що якщо торкнутися кулі та прошепотіти бажання, мрія має шанс збутися. Часом ця локація пережила багато випробовувань. Кулю неодноразово руйнували, її били кувалдою, розфарбовували графіті, навіть повністю знищували. Але кожного разу вона відновлювалась за допомогою волонтерів і меценатів. Не менш цікавою є й друга версія легенди. Деякі мешканці вважають шар масонським символом, всевидячим оком над пірамідою. Структура постаменту і сфера викликали чутки про таємний сенс та приховану силу. Саме тому куля бажань стала місцем зустрічі і спілкування. Тут часто збираються друзі, закохані пари та туристи. Вона привертає увагу та об'єднує людей навколо віри в диво та символічного місця, де об'єднуються реальність та мрії. І зараз ця куля – це не просто арт-об'єкт, а частина душі Дніпра. Завдяки їй фестивальний причал став одним із улюблених місць дніпрян і гостей міста. А ми прямуємо далі. І друга наша зупинка – величний парк імені Тараса Григоровича Шевченка, або, як його називає старше покоління, Потьомкінський сад. Його історія починається у 1790-х роках, коли тут розбили фруктовий сад Лазаря Глоби, а згодом з'явився палац Потьомкіна. Сьогодні це центральний парк культури і відпочинку міста площею 36 гектарів, включно з Монастирським островом, і один із найстарших парків України. Особлива увага оглядовому майданчику, який був зведений у часи післявоєнної реконструкції у 1950-х роках та оновленому з каскадним фонтаном у 2006 році. Звідси відкриваються панорамні види на Дніпро, місто та набережну, особливо мальовничі під час заходу сонця. І місцеві молодята та гості міста часто обирають цю точку для зйомок і романтичних прогулянок. Навколо зелені алеї, лавочки, скульптури, дитячі майданчики, а також легкодоступний вхід до мосту на Монастирський острів. І, до речі, це третя зупинка нашої прогулянки. Легендарне місце в серці Дніпра, повне містики, легенд і романтики. Назва острова походить від давньої легенди. Вважається, що тут існував візантійський монастир, хоча точних історичних підтверджень цьому не збереглося. Проте саме ця версія дала ім'я місцю Монастирський. Сьогодні острів – це середовище для відпочинку. Тут чисті піщані пляжі, де можна засмагати чи просто посидіти біля води. А любителі активного відпочинку можуть пограти тут в пляжний волейбол. Ще поруч розташовано дитячі атракціони та затишні кав'ярні з відкритими верандами. Тож для дніпрян це мальовнича зона для сімейного відпочинку. А для гостей міста це справжня перлина Дніпра, де поєднуються історичне минуле та сучасні варіанти відпочинку. І зайве говорити, що острів є невід'ємною локацією Січеславської набережної, де історія, природа і сучасність зустрічаються в одному кадрі. Наступна локація – водоспад Поріг Ревучий, унікальна візитівка Монастирського острова. Це єдиний штучний водоспад в Україні, відкритий у 2013 році, саме до Дня міста та 200-річчя Тараса Шевченка. Свою назву водоспад отримав від одного з небезпечних дніпрових порогів Ненаситець або Ревучий, які свого часу були перешкодою для річкового судноплавства. Тепер символічно відтворений водоспад має 17 метрів у висоту, 20 метрів ширини, а через нього проходить понад 1000 кубів води на годину з трьох потужних насосів. А враження величі доповнює найбільший в Україні пам'ятник Тарасу Шевченку, розташований поруч.
Ідея створення фонтану органічно пов'язується з поезією Кобзаря. У його заповіті є образ ревучого порогу. Тож водоспад став поєднанням історичного послання та сучасного мистецького простору. І з моменту відкриття і до сьогодні цей водограй став улюбленим місцем мешканців та гостей Дніпра. Особливо з приходом вечірньої підсвітки у кольорі прапора та декоративної ілюмінації. Це місце, де сучасні дніпровські вечори переплітаються з козацькою легендою. Тихий шум каскадів, затінок скель і велич пам'яті. А ми прямуємо далі. І опиняємось у місці, яке точно сподобається любителям активного відпочинку. І це парк водних розваг «Sentosa». Місце, де можна покататися на вейкборді або водних лижах із використанням двох канатних доріг – кільцевої траси довжиною в майже кілометр та короткої реверсивної для навчання трюкам. Також поруч із парком водних розваг є набережна з лавочками та пляж, де можна як організувати романтичний пікнік, так і просто класно провести час в родинному колі або відзначити свято. А ще сюди дуже люблять приїздити рибалки. Тож це місце стало справжнім локальним Діснейлендом для дніпрян. Спорт, драйв і релакс – все в одному. Тож це ідеальне місце для тих, хто хоче перезавантажитись та відпочити, але при цьому не виїжджати за межі мегаполіса. А ми прямуємо далі, адже зовсім недалеко від парку водних розваг розташована наступна цікава локація – сквер Прибережний. Зелена зона просто на береговій лінії Січеславської набережної. Її площа близько 4 гектарів, а весь простір зонований під різні сценарії відпочинку. У сквері висаджено понад 700 дерев, платани, сакури, клени та 500 видів декоративних кущів з автоматичним поливом. Простір поділений на дитячі майданчики, у тому числі з водними атракціонами, а також спортивні зони і галявини для відпочинку. Тут встановлений воркаут-майданчик та зона для вигулу собак, що робить сквер максимально дружнім для різних відвідувачів. У центрі сучасний фонтан, який має три пороги басейни. І вдень приваблює дітей і дорослих, а ввечері перетворюється на чарівне шоу світла і води. У весняно-літній період сквер перетворюється на дружню фотозону. Сакури і магнолії цвітуть біля алеї, а підсвічування вечорами створює атмосферу міської казки. А освітлення лавки та приємна тінь дерев роблять це місце ідеальним для вечірніх прогулянок. Тиша, прохолодне повітря та краєвид Дніпра – все для комфортного релаксу. А ми прямуємо далі. І наступна наша зупинка – коси вздовж набережної Перемоги, природна перлина посеред міста. У літні місяці Ці піщані пасма на березі Дніпра стають улюбленим місцем для прогулянок, риболовлі та спокійного відпочинку. Тут тихо, чути лише легкий шелест води, гомін птахів і шепіт вітерця. Коси формуються як мілководні півострови, утворені течією та піском. Місцем, де можна позасмагати, встановити намет, посмажити шашлики або впіймати рибу. Зручний берег та доступ до води роблять це місце популярним серед рибалок. Щука, карась, окунь і це не повний перелік тих риб, яких тут можна спробувати впіймати. А ще звідси видно плавний поворот річки, зелені пагорби на протилежному березі і літні човни, що пропливають неподалік. Це простір для релаксу. Трохи наодинці з природою, але поруч із містом. І завершуємо цю частину прогулянки у яхт-клубі «Січ», справжньому осередку водного спорту та яхтингу у Дніпрі. Розташований на набережній Перемоги, клуб діє з 1999 року і став улюбленим місцем активних дніпрян. І це справжня зелена оаза на березі річки. Простора доглянута територія, великі газони, акуратні квітники, асфальтовані алеї, зручні пішохідні доріжки – усе створено для максимально комфортного відпочинку. Тут панує атмосферний спокій. Підстрижений зелений газон із лавками є чудовим місцем, щоб сісти, подихати свіжим повітрям, помилуватись видом на воду та насолодитись тишею. А особливу привабливість цій локації додає живий куточок природи. На території можна побачити павичів з розкішним пір'ям, лебедів, гусей, качок, декоративних курочок та цесарок. А більшість із них вільно пересуваються територією і їх навіть можна погодувати. Це місце поєднує природну красу з комфортом. Є кав'ярні та ресторани на відкритій терасі біля води, затишні куточки для прогулянок і фотосесій. І все це у межах міста. Тож яхт-клуб «Січ» – ідеальне місце для родинних прогулянок, ранкової кави або просто спокійного часу на природі. Тут відчувається особлива атмосфера. Яхти швартуються вздовж берега, пасажири виходять на прогулянку на легкий бриз і дзюрчання води створюють настрій курорту. Ну і, звісно ж, гарна територія – це не єдине, що привертає увагу в цьому місці, адже головна його мета – вітрильний спорт. Клуб пропонує прогулянки на яхтах та човнах, уроки вітрильного спорту у дитячій школі, а також проведення змагань від місцевих регат до всеукраїнських заходів. У клубі також функціонує школа вітрильного спорту, де навчають як дітей, так і дорослих. А нещодавно проводили аматорські регати, у яких брали участь ветерани й цілі родини. Тож яхт-клуб «Січ» – це не просто місце на воді. І саме тут можна завершити наш сюжет з видом на гарну природу крізь хвилі у вечірньому сяйві Дніпра. Ось і завершується наша друга подорож найдовшою набережною Європи. Сьогодні ми мандрували від легендарної кулі бажань і панорам парку Шевченка до затишку Монастирського острова та водоспаду Поріг Ревучий. Завітали у драйвову Сентозу, прогулялись квітучим сквером Прибережний, відпочили серед природньої краси кос на набережній Перемоги і завершили день у атмосфері яхт-клубу «Січ». І сьогодні Дніпровська набережна знову довела, що це не просто берегова лінія, а справжній туристичний маршрут, де історія, природа і сучасне життя переплітаються на кожному кроці. А попереду на нас чекають ще цікаві локації, нові маршрути та відкриття у нашому чарівному місті. Тож слідкуйте за випусками та підписуйтесь і мандруйте разом з нами. А з вами були Юлія Жиленко та Костянтин Кесар. І до зустрічі у наступних випусках.